Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше вересня, неділя. В народному календарі день кіндрата, і про цей день казали таке: «Пустий господар, що по кіндраті, ще немає кожуха в хаті». За народним місячним, ну не тільки за народним, просто за місячним календарем, у нас сьогодні новолуння, починається новий місячний цикл, дуже цікавий цей день, про це обов'язково сьогодні так само поговоримо. В церковному календарі це в нас перша неділя після Воздвиження. Віддання свята Воздвиження саме сьогодні відбувається. Ну і ще згадують того самого кіндрата, про якого я вже згадала в народному календарі. Це в нас апостол від сімдесяти Кондрат. Ще сьогодні відзначається знайдення мощів святителя Димитрія, митрополита Ростовського. Ще сьогодні день священномученика Іпатія, єпископа, та Андрія Пресвітера. А ще цей день святителів Ісаакія і Мелетія, єпископів Кіпрських. На кіндрата міг вже подути різкий північно-східний вітер, і якщо так відбувалося, то вірили в українському народі, що це на холодну зиму. Взагалі саме з кіндрата починали готуватися до зими. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Сьогодні будуть обряди, замовляння, місячний календар обов'язково я вам розповім, що в народному календарі в нас відбувається, що можна сьогодні робити, що не можна, які заборони, перестороги, традиції народні наші українські. Я нагадаю, що я спираюсь тільки на українські саме традиції, тому, звісно, мій контент на цьому каналі трішечки відрізняється від того, що ви можете де-інде знайти, побачити, бо я тут збираю з етнографічних саме джерел, намагаюся відшукувати перші джерела для того, щоб ну, таку найбільш автентичну інформацію для вас підібрати. Ну і так само я враховую ще перехідні свята народні, перехідні народні звичаї, якими так само славиться наш український народний календар. То, будь ласочка, додивіться відео це про двадцять перше вересня до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобайку, пишіть коментарі довгі-придовгі, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте цю інформацію, шерте, робіть репости, підписуйтесь на канал, звісно, звісно, тисніть на дзвоник і перевірте, чи він у вас натиснутий, цей дзвоник. Якщо ні, то натисніть. Сьогодні двадцять перше вересня в неділю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. двадцять першого вересня церква звершує віддання свята Воздвиження Животворчого Хреста Господнього. Це означає завершення святкувань, що тривали після самого дня Воздвиження, коли віряни вшановували хрест як знамено перемоги над темрявою, як образ спасіння і Божої любові до людей.
В день віддання в храмах знову звершуються ті самі піснеспіви та молитовні чини, що й в саме свято, нагадуючи про силу Христа, якою просвітлюється весь світ. Квітчаний хрест, прикрашений до свята Воздвиження, зазвичай стоїть в храмі весь період після чотирнадцятого вересня, поки триває після свяття. Прибирають його саме в день віддання свята, тобто сьогодні, двадцять першого вересня. В цей день після богослужіння священнослужителі вносять хрест назад у вівтар, а прикраси з нього розбирають. В багатьох храмах квіти роздають людям як благословення, їх зберігають вдома, сушать, додають до святої води чи кладуть біля ікон як особливу святиню. В цей же день згадують апостола з числа сімдесяти Кондрата. Він був учнем апостолів, проповідував в Афінах, де наставляв паству, будучи єпископом. Його слово було сповнене мужності, адже Кондрат уклав апологію, писемний захист християн перед імператором Адріаном. За вірність Христу апостол зазнав страждань і був ув'язнений, де завершив своє земне життя. Віряни моляться йому про твердість у вірі та відвагу відстоювати істину. Цього дня церква відзначає подію знайдення мощів святителя Димитрія Туптала, митрополита Ростовського. Його тіло було явлене нетлінним тисяча сімсот п'ятдесят другого року, через кілька десятиліть після упокоєння. Святитель Димитрій відомий як укладач житій святих в чотирьох томах, які досі залишаються однією з найцінніших спадщин церковної літератури. Від мощів святителя почали відбуватися численні зцілення, тож і донині його просять про допомогу в хворобах і в душевних випробуваннях. Згадуються також єромученики Іпатій, єпископ Ефеський, та його співслужитель пресвітер Андрій. Вони жили в часи іконоборчих переслідувань, коли за наказом імператора Лева Ісавра почали знищувати святі ікони. Іпатій та Андрій відкрито виступили на захист шанування образів і через це були жорстоко замучені. Їх приклад нагадує, що вірність святиням і сьогодні має велике значення для духовної сили людини. Окремо вшановуються святителі Ісаакій та Мелетій, єпископі Кипрські. Вони жили в різні часи, але обох згадують разом як пастирів милостивих і мудрих, які навчали паству і виявляли співчуття до бідних та знедолених. Ісаакій за віру прийняв мученицьку кінчину, а Мелетій мирно відійшов до Господа після довгого служіння. Віряни шанують їх як покровителів милосердя та єдності в громаді.
В народі день називали День кіндрата. Від цього дня починали замолотки зерна, але тільки за умови, якщо цей день не припадав на неділю, адже в неділю такі роботи вважалися забороненими. Господині ще з вечора підготовлювали спеціальні е, такі приспособи, на яких розводили вогнища, і робили це біля стодол або взагалі на першому ярусі. Вогонь цей, жар цього вогню підіймався крізь грати на другий ярус стодоли і рівномірно підсушував колосся. Завдяки такому способу підготовки зерно легко перемелювалося потім, і робота йшла швидше та легше. Щоб дати працівникам сили, з самого ранку господині варили смачну густу кашу, а ввечері влаштовували гостину з домашньою брашкою та свіжою випічкою. В день кіндрата молоді господині особливо дбали про лад на подвір'ї. Свахи виходили вулицями і заглядали через паркани, приглядаючись, в кого двір доглянутий, а де видно недбалість. Так визначали, яка дівчина вміє вже вести господарство, а яка ні. Якщо дівчина вже була засватана і двір її сяяв чистотою та порядком, в цей день відбувалося сватання та обряд обмивання. Сваха заходила до двору, перевіряла кожен куточок, навіть в найпотаємніших місцях, і після цього висловлювала своє рішення. Тоді виносили перший в цьому сезоні сніп, прикрашений яскравими стрічками, обходили з ним подвір'я і співали. За народним місячним календарем в нас нині новолуння. Це чернець, період, коли не видно місяця. В цей день відьми збираються край села і проводять там свої оргії. Тож не слід виходити після заходу сонця і блукати десь околицями міста або околицями села, щоб не потрапити до лап нечистої сили або просто нечистих відьом, відьом нечистих. До новолуння, на новолуння, аби захиститися від злих сил, годиться мати якийсь оберіг або амулет. В нашому народі українському доволі поширене таке розповсюдження мають давні амулети ще з поганських часів, такі як вовчий зуб, жаб'яча кістка, червона бинточка, голівка часнику чи галузка полину, або ріжні незрозумілі слова, як абракадабра, яким надавали магічне значення. Християнські хрестики та образки в очах забобонних людей теж часто грають ролі амулетів, хоча християнська церква надає їм тільки символічне значення. Вони мусять лише нагадувати нам про Бога та про святих, чий образок ми носимо, і переносити нашу думку від земного до небесного. Але забобонність людська і ці святі християнські символи перетворює в амулети.
Амулети часто змішують із талісманами, але між ними існує істотна різниця. Амулети лише боронять від лиха, а талісмани приносять щастя, удачу та успіх. Вважається в українського народу, що амулети – це щось пасивне, а от талісмани – це дещо активне. Амулети діють, так би мовити, назовні, тому їх носять відкрито, щоб ті, кому належить це побачити, побачили, що людина охороняється кимось вищими силами, цим амулетом охороняється, що людина має цю магічну оборону. А от талісмани натомість діють потаємно на користь людині, яка їх носить, і тому їх треба ховати, щоб їх ніхто не бачив і, боронь Боже, щоб їх не вкрали у вас або якось не знищили ваш талісман. Але і амулети, і талісмани діють тільки постільки, наскільки в нас самих вистачає віри і духовної сили в те, щоб надати цим речам якоїсь такої важливої сили особливої. Значить, на новому місяці, на молодику, по суті, це молодик, у нас починається новий місячний цикл, просто ми ще не бачимо цього молодика, бо він тільки народжується наразі. Що в нас робить місяць на цій фазі? Він спускається до пекла, там має очиститися, це приблизно три, буває чотири дні. Коли він очищається, після цього знову починає з'являтися. А коли він з'являється, кажуть, що він вже обтерся. То наразі місяць не обтерся, тому він чорний, тому його не видно. Коли він обітреться, він починає бути видимим. Але наразі на новолуння, на цей молодик, в цей період не слід починати важливі справи, не починають великих бізнес-проєктів, не роблять великих покупок, не підписують договорів. І краще відмовитися, ну, просто почекати, не робити якихось великих різких кроків або різких рішень. Господиням не слід саджати чи пересаджувати рослини, не треба збирати живці, не треба обрізати коріння або гілки. Не слід вирощувати чи сіяти насіння. На цей день так само його вважають, вважають несприятливим для таких видів робіт. Не треба приймати серйозних рішень, ну, про угоди я вже сказала, так само не треба їх укладати, щоб не накликати невдачу або не прогадати. Ну і так само не, нічого ми не купуємо в цей період, хіба що тільки, ну, якісь розходники або якісь необхідні там, ну, продукти харчування, звісно, можна купляти в будь-який день. Чому? Тому що вони діють тільки один день, по суті, ви купили, з'їли і все. Але якщо ви хочете закупи такі зробити на місяць, наприклад, то почекайте, нехай місяць обітреться, і тоді там якісь, ну, крупи, наприклад, я знаю, люди отримують зарплатню і йдуть купляти крупи на місяць одразу, щоб їм вистачало. Або картоплю, наприклад, на якийсь великий період, на кілька тижнів купляють там декілька мішків картоплі. От такі е, крупні покупки краще відкласти все ж таки.
На цій фазі оптимально читати замовляння від зубів. Наприклад, таке. Ішло два брати, камінь кусати, то ні камінь, то ні гризь, плюнь і вступись. Коротеньке таке замовляння. Або такий варіант замовляння. Місяцю князю, є в тебе три брати за горами, за морами і за лісами. Вони п'ють і їдять, їм ні зуби не болять. Хай буде і мені так. Івану. Можна назвати своє ім'я в цьому замовлянні, я тексти залишу, звісно, в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я завжди роблю. Нагадаю ще раз вам, шановні глядачі, що замовляння ми читаємо або три, або дев'ять разів. Ну, найчастіше дев'ять разів, це означає три по три. І дуже цікаво, хтось із глядачів, вибачте, зараз так швидко не пригадаю прізвище, або нікнейм, хтось писав, що нібито замовляння треба читати на одному подиху. Оце дев'ять разів треба прочитати на одному подиху. Такі коротенькі, до речі, це може вийти. Можна встигнути, в принципі, на одному диханні їх прочитати. Але, ну, буває, що в інші дні я такі довгі даю замовляння, і їх так само треба дев'ять разів читати. І ці замовляння, вони, ну, дуже довгі. Там, я не знаю, там десятки хвилин треба їх читати. Навряд чи це вийде на одному подиху, а от, от такі саме замовляння коротенькі можна буде спробувати. Спробуйте, скористайтеся цією порадою. Це глядачка, здається, якась, я навіть не пам'ятаю, вибачте, якщо, якщо ви дивитесь, напишіть, хто, хто, хто ви. А, ну, писали просто в коментарях, що хтось в родині там був знахарем і якраз читав замовляння, от, і знав, що правильно це треба робити на одному диханні. Значить, з приводу стрижки. Ми знаємо, що на такій фазі, незважаючи на те, що вже починається нібито новий місяць, нібито молодик, але він ще не обтерся, тому ще не можна нам нічого робити з волосами поки що, бо місяця нема. Якщо підстригти волосся, може і волосся так статися, що волосся не стане. Не дай Боже, не треба цього робити, не треба ризикувати. Щоб волосся швидко відростало, щоб воно було густим, здоровим, блискучим, треба робити стрижку на першій або другій квартирі місяця, але тільки після того, як місяць вже з'явиться на небі. Як побачите на небі місяць, тоді можете йти до перукаря. Ну, це буде приблизно десь післязавтра, може після-післязавтра. Подивіться на небо, побачили місяць, можете зразу записуватися до перукаря. З приводу снів, вони не вважаються віщими ще й досі, поки місяць не обтерся. Треба, щоб був молодик, вже його видно було на небі, і тоді ми можемо по днях тижня ще дивитися, коли ж саме ці віщі сни можна виловлювати на молодому, на зростаючому місяці. Сьогодні ще ні. Що ще не можна робити сьогодні?
На кіндрата наші предки намагалися бути обережними в стосунках із літніми людьми. Вважалося, що якщо цього дня посваритися зі старшими, то примиритися вже не вийде. Образа залишиться аж до самої кінчини старого, і тягар цієї сварки ляже на сумління молодшого. Тому кожен стерігся різкого слова, намагався стримати гнів і більше прислухатися, ніж перечити. Також в цей день не радили вдягатися повністю в чорне. Казали, що чорний колір закриває людині шлях до везіння, тоді як навіть невеличкий яскравий штрих у вбранні, жовта хустка, пояс чи стрічка, здатен був притягнути удачу. Якщо ж поради не дотриматися, нічого страшного не станеться, та все ж удача відвернеться і дістанеться комусь іншому. Нам цього не треба, тому давайте вдягнемося якось яскравіше. Зазвичай на кіндрата люди остерігаються лінощів. Казали, що хто цього дня пролежить без діла, то й весь рік буде неповоротким і недбалим. Господарі не дозволяли собі кричати чи лаяти підлеглих, бо вірили, що кожне різке слово може повернутися сваркою і тривогою в домі. Але в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять перше вересня в нас з вами припадає на неділю. Тож всі ці настанови змінюються, нівелюються. Тому що е, в неділю не можна взагалі нічого робити. Неділя в народному уявленні – це святий день. Люди казали, що в цей день руки мають відпочивати від буденних клопотів, бо гріх працювати, інакше буде покарання від вищих сил. В хаті ніхто не брався ні за прибирання по неділях, ні за прання, ні за шиття. Це дуже-дуже дійсно великий гріх, і в багатьох календарях я це знаходжу. І в слобожанському календарі так само це написано, що свята неділенька – це ну прям дуже святий день. Прирівнюється він по святості до дванадесятих свят в тому плані, що ці заборони на працю, вони дуже такі потужні саме на неділю. Не можна, значить, не можна прибирати, не можна прати, не можна шити. Не годиться взагалі торкатися до нитки з голкою, бо вважається, що будь-яке рукоділля може накликати біду на дім. Господині не мили підлогу, не замочували білизну, бо вважалося, що вода в неділю має бути спокійною і не слід їй зайвий раз ворушити, і тим більше бруднити чимось. На дворі також слід утриматися від будь-яких справ, не слід рубати дрова, бо, як казали в українському народі, якщо рубати дрова, то матінці Божі тріски в лице летять. Це так само дуже великий гріх. Сьогодні не можна копати землю, І в полі не годиться так само працювати. Ні орати, ні молотити, ні в'язати снопи. Ну, зараз вже не в'яжуть снопи в такий період, але взагалі от по неділях не можна такого робити. Оскільки двадцять перше вересня в дві тисячі двадцять п'ятому році це неділя, то в неділю не можна ходити по гриби, бо то найбільше свято, як кажуть, неділя саме. З приводу посту, то в неділю посту в нас немає, це не пісний день. Ми можемо вживати абсолютно будь-яку скромну їжу, якої нам хочеться сьогодні. Ну, за церковними приписами, те, що стосується неперехідних свят, так само в цей день немає ніяких таких свят, що треба говіти, не треба. Сьогодні, будь ласка, давайте від'їдатися, м'яско, сальце можна їсти, можна яйця їсти, молочко пити, будь ласка, будь-які молочні продукти, сир вживаємо, птицю можна вживати, можна рибу вживати, насолоджуватися цим життям і цією скромною їжею, яку послав нам сьогодні Господь. двадцять першого вересня свої іменини святкують Андрій, Валентин, Василь, Володимир, Вольдемар, Данило, Дмитро, Іван, Йосип, Костянтин, Лаврентій, Нестор, Олександр, Петро та Ян. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, яке додає сил, радості, що надихає, та гармонії, яка наповнює душу. Хай життя буде щедрим на добрі зустрічі, світлі події та приємні новини. Нехай в домі завжди панує мир і любов, а небесні покровителі бережуть від негараздів і благословляють на всі добрі справи та щасливу долю. Ось який сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Бачите, у нас почався новий місячний цикл, а вже завтра в нас буде день осіннього рівнодення. Дуже цікавий період. Будь ласка, повертайтесь завтра на цей канал, про це поговоримо. Там є про що поговорити, є що розказати, бо вірування про такі дні, бачите, про такі астрономічні події, вони більш стародавні, вони ще дохристиянські. Звісно, в нашого українського народу такі вірування були. І як воно все виглядає з точки зору праукраїнської культури, про це завтра будемо дуже детально з вами тут говорити. Я розповім, що можна робити, що не можна робити взагалі, і як цей день провести так, щоб весь рік потім склався якнайкраще для вас, або принаймні хоча б чверть оця року від осіннього рівнодення до зимового сонцестояння. Хоча б ця, цей період, от, е, які треба ритуали провести, ну, взагалі, як себе підготувати е, саме до цього періоду. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за той час, який ви приділили їх пізнанню. Е, Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!